На хіба ти цей мотлох китайців купив? Я в Україні знайшов вдвічі дешевше. Дві повітродувки. Одна куплена на Аліку, гола тушка за 1200 гривень. В комплекті більше не йде нічого. Інша на промчику за 750 гривень в отакому комфортабельному висококласному чумадані. Робились обидва дуйчика на одному заводі. На цьому заробив бабла китаєць, а на цьому спочатку китаєць, а потім ще й українець. І ні про яке власне виробництво мова не йде. Обіцяли мені, що прийде таке з отакою батареєю. До речі, компанія Makita не робить 36-вольтових батарей. А прийшло отаке з отакою батареєю. О диво, продавець слухавку не бере. Дуйчик. Боже, воно ще й робить. Зарядка, акумулятор, який обіцяли 4 ампер години. Вони там, мабуть, не знають, що таке ампер години. На ньому навіть є серійник, на ігрушечних грошах теж є серійник. І чумадан. Якби я був нормальним блогером, я б з оцих вугольників зварив би якусь обору, запхав би це все нещастя в ту обору і провів би для вас науковий експеримент. Але так як в мене блог для душі, ми візьмемо це, оце, оце і ось це. І за кілька секунд дізнаємося всю правду. Це просто такий перехідник, щоб було куди засунути токові кліщі. Перший пішов. 30 ампер двигун. 14 ампер двигун. Рідні батареї 11 ампер. Ітого дуйчик з Аліка чистих пів кіловата, хоча написано на сайті 2. Дуйчик з промчика. Як воно, собака, виключається, е? 250 Вт. А на рідній батарейці 170 Вт, в 2,5 рази слабший. Висновок: з промчика на 30% дешевший, на 50% багатша комплектація і в 2,5 рази менша потужність. 90% електроніки, що продається в Україні, виготовлена в Китаї. За вами залишається тільки один вибір: подоять вас разочок, чи подоє вас спочатку китаєць, а потім ще хитрожопий український перекуп. Якби мені таке лайно прислали з Аліка, я б вже кинув скаргу і повернув би свої гроші. А український продавець просто не бере слухавку. Міша, ну раз ти такий грамотний, то поясни, навіщо ти зрештою це говно купив? Та я хочу зробити ампер годин на 40 батарею до електроінструмента, корьожити стару чи нову свої револьтовські батареї. Мені шкода. А купив я це заради ось цього посадкового місця, виведу сюди XT-шку і буде ось це в рюкзаку, сюди кабель і сюди, чи в пилочку, чи в інший інструмент. В наступному відео ми це все розберемо, подивимося, що всередині. Поясню, для чого міряти внутрішній опір. Цим слабеньким дуйчиком Сашка буде ганять машини.
Підписуйтесь, до зустрічі!